Задача була зайти в населений пункт, закріпитися і утримувати його. Ну, ми що їхали туди, що назад на Емці. Вигрузили земки, одразу почав 120-й по нам відпрацьовувати. Назустріч нам прийшло два розвідника, наша восьмерка розділилась на дві четвірки. Я був перший. Ми висунулись. Нас попередили одразу, що будемо бігти всю дорогу, не зупиняючись. Коли ми дійшли вже майже до самого села, тобто його вже було видно, там єдиний орієнтир у нас був це горів склад БК ворожий. А по нам, ну, почали дуже так плотненько працювати.
Єбать!
Ми коли заходили, під ногами багато там колючі дроти, палки, брьовна, спіткнувся, на коліном впав, що щелкнуло. І потім вже, коли старий наш боєць також сказав, що він по дню йшов, наступив на міну, не спрацювала, я вже згадав цей щелчок і, мабуть, тут також була міна. Пішли на першу позицію, занесли хлопцям батарейки, потім до радійок на другу позицію занесли, бо в них так закінчились. І висунулись вже на позицію, на якій ми мали закріплятися ми. Це була сама перша хата від железки, там приблизно метрів 10-7 було від неї. Вона дуже прострілювалась птуром. Проблема була в тому, що радійка внутрі підвала не ловить, треба було виходити до гори. А сікли там буквально одразу. Тобто вийшов через 3 секунди вихід птура. Ну, птур був, зірвався десь пів метра від мене в стіну. Ну, почув свист, встиг відскочити.
Краще, чим кава зранку.
Почала заходити наша заміна, інший підрозділ. Нам дали команду зніматися вже звідти, але, на жаль, це було неможливо на той момент, тому що орки почали нас штурмувати. Дрон передав про першу групу, але трошки запізно, ми не встигли їх піймати. Там 3 чи 5 чоловік щось пробігло, але вроді їх там далі хлопці розібрали. А за другу групу нам трошки зарані передали, ну, я їх і впіймав. Два чоловіка бігло, по ним відпрацював. На ранок, як тільки посвітліло, почали доштурмовувати Андріївку, суміжні підрозділи, і зашкірені орки, які сиділи десь в підвалах, почали виходити. Втікали, ну, вони втікали, бо вони були без касок навіть.